Ми більше ніколи не почуємо їхнього сміху. Батьки більше не зможуть притиснути їх до серця. Вони так і не побачать Україну без війни. Сьогодні ми схиляємо голови в пам'ять про дітей, життя яких обірвала російська агресія. За офіційними даними, внаслідок війни постраждали понад 2,5 тисячі українських дітей, 630 з них загинули. На Миколаївщині збройна агресія РФ забрала життя близько 20 дітей, серед них троє з Миколаєва. Кожна така втрата – це рана для всієї країни. Щоб вшанувати пам'ять наймолодших жертв війни, у Миколаєві обласна універсальна наукова бібліотека провела вуличну акцію «Янголи України. Пам'ятаємо кожну дитину».
Біль, сум, розпач, ненависть – це ті емоції, які ми всі відчуваємо щодня. Сьогоднішню акцію ми хочемо нагадати, яку величезну ціну Україна і українці платять за право жити під мирним небом. Ворог забирає у наших дітей дитинство.
Цією акцією організатори хотіли звернутися до кожного українця з проханням не забувати про дітей, чиє життя забрала ця кривава війна. Це символічна акція, що покликана повернути нам відлуння їхнього дитячого сміху та голосів, адже ми не зможемо почути їх знову, але зможемо зробити так, аби про них не забули.
Протягом останніх 3 тижнів ми готувалися до цієї акції. Дитячі колективи проявили самі самостійно проявили ініціативу. Проявив ініціативу долучитися до нашої акції Олександр Сичов. Запросили ми для того, щоб стати партнерами Миколаївську художню школу і норвежську групу, яка займається гуманітарним розмінуванням.
Завдяки партнерам ця акція стала не лише вшануванням пам'яті маленьких українців, а й можливістю розповісти дітям про правила мінної безпеки, аби вберегти їхнє життя від тієї страшної загрози, яку несе російське залізяччя. Адже найбільша наша відповідальність сьогодні – це подарувати дітям світ, де війна назавжди залишиться лише у підручниках історії. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».